Да, да, дівчатки, це та краса, іменно та краса, яка спасає вас. Да, іменно від негатива, від порчі, від ізмін, від крадників, від всього страшного, що може бути, від потері любимого, від потері близького, від всіх видів магічного втручання, від сірих порч тягучок, що я вам розказувала, які накаплюються і потім зверху як хмара і поїдають людину повністю. І дивіться, яка річ. Мною заговорена дев'ять днів. Це вже готова червона нитка, вона відправляється людині, яка замовляла мені її, яка ждала дуже довго її. Оці всі вузлики, ой, вони заговорені, ой, від усього поганого, і буде ця людина збережена, і нічого їй страшне грозить не буде. Тільки ж, дорогесенькі мої, як получаєте від мене оцю чарівну червону нитку, ну це ж не нитка, а це браслет, бо я її заговарювала, бо це я її колдувала, чарувала дев'ять днів на вашу безпеку від негатива крадників. Дивіться, як получаєте цю нитку від мене, загорну вузлики, тут кожний обряд зав'язаний, заговорений. Руку як вдіваєте, один день руку не мийте, не мочіть. Все на ваше ім'я установлене, все зроблене, тільки буде нести вам захист, сильніший захист. І все по дідовій книзі. І все буде у вас добре. І все буде самим кращим образом захищене. Будете ви з цим браслетом, як за кам'яною стіною. Не страшні вам магічні нападки, не страшні крадніки, не страшні зглази, не страшні нічого. Но в мене їх не так багато залишилося. На той четверг я буду відправляти, хто жде їх, бо мало того, що я їх устанавлюю обряди, так я їх ще заговарюю три дня на особисте ім'я. Бачите, яка чудова річ. Тут ікона Божої Матері, а саме головне теж вузлики на всі негативні, отталкувалось, щоб від вас негативні магічні втручання. Буде воно отталкуватися. Удобно так, що браслет на руку, бачите, підтягується, можете носити. Один день не мочіть, коли ви получите це, а потім мийте руку, що хочете з ним робіть, йому ціни немає.
Всі, всі в такому чуді, в оцій красній, магічній моїй обрядовій нитки. Ой, всі багато хто ходять. Хто побачите, бачите, бо я часто так як іду і бачу <laughs> людина у моїй нитці. І я довольна думаю, о, людина, значить, буде збережена. Заказати можна Інстаграм, Телеграм, Ватсап, Вайбер. Обов'язково будь моїм підписником. Ютуб, Інстаграм, Тік Ток. Два аккаунта. Ядюся, Ягуся там, де я гадаю, і Народна відьма Ядвіга. Все буде добре. І так, магічна нитка із обрядами на захист відправляється до моєї підписниці. Будь гарненька, щаслива, і хай тебе все зберігає. Все мої чари будуть тобі в допомогу.